Друзі, вітаю! Сьогодні разом з вами ми робимо ремонт у коридорі. Дуже часто від вас надходять запити, а який же матеріал краще вибрати для стіни з нерівностями з мінімальною підготовкою. Стіна має велику кількість нерівностей. Тут були старі шпалери, які ми зняли. Всі щілини ми замазали шпаклівкою, після чого нанесли ґрунтовку і дочекалися повного її висихання. Для цієї стіни ми обрали три де-панель під рейку, вона має ось такий виразний рельєф та клейову основу. А для доповнення нашого інтер'єру ми обрали білий поліпропіленовий плінтус, який йде універсальний та має клейову основу. Ну що, почнемо? І для експерименту ми будемо засікати час, який ми витратимо на ремонт. Нарешті ми закінчили ремонт, монтаж нашої три де-рейки. У нас на це пішло близько двох з половиною годин. Можна сказати, що вже відчувається шумоізоляція і навіть теплоізоляція. Панелі дуже м'які, вони легко ріжуться, взагалі не бояться вологи. Ну і ремонт був достатньо легким та чистим.
В нашому асортименті дуже багато різних дизайнів, як однотонні, так і з імітацією натуральних матеріалів, наприклад, деревина або навіть мармур. Обирайте на свій смак.